Щось давненько не збирались ми нашою душевною компанією. Дуже вже захотілося потриматись за якісь скелі, а при нагоді ще й залізти на якусь гору. Тому для забезпечення першої задачі набрали всяких там шнурків, карабінів, відтяжок, а для другої – амуніцію, необхідну для гірського трекінгу. На дворі кінець жовтня, тому на всяк випадок екіпірувалися по-зимовому. Я навіть витягнув на світ Божий свої пластикові альпіністські черевики, повиганяв звідти мишей, які квартирували там 28 років з часів моїх останніх сходжень на Памірі, запряг туарега, та й поїхали ми волочитися осінніми Карпатами. Ніяких конкретних планів, як завжди, не було. Перше ліпше, що спало на думку, це розвідати цапові скелі в селі Церковне, що біля Бубнища. Як скелелазний об'єкт, скелі нас щось не дуже вразили. Масив хоч і великий, але там, де можна лазити на терті, сирість і мох. І лише ділянки з нависанням виявилися помірно сухими.
Не то, тут от можна прокладати, але альпіністський маршрут, розумієш, з гаками, з тим всім. Бо інакше, ну, з моєї кваліфікації мені не хватить, щоб пролізти той отвес карніз, влупити на тому піщанику. То не граніт, розумієш, і не звісняк.
Ну, да.
Якби був ізвісняк, ізвісняк там зацепи хороші на ізвісняку. Розумієш, і тримається, ну, цей граніт тертя тримає, а тут що? Ну, якщо хто тут лазить от в лоб, то молодець.
Ну, тут нема де лазити, Зеркало і відкидує.
тут конкретно відкидує, розумієш?
Ну тут з нашою кваліфікацією поїхали хлопці додому. На гриби, на гриби. Тому з першою частиною програми, як ви розумієте, було тут же закінчено, і чисто спонтанно було прийнято рішення взятися за другу частину, це піднятися із Осмолоди на гору Ігровець. В Перегінську автобан різко закінчився, і 20 кілометрів до Осмолоди Туарег гарцював по битих ямах. Тут можна їхати на двох режимах: або шкодуючи машину 2,5 години, або зовсім її не шкодуючи 1,5 години. Для нашого Туарега підійшло щось середнє, і ще засвітло він доплівся до старої хатинки лісників. До Ігровця залишалося не більше 10 кілометрів.
А?
То може не полізем?
Підійдемо, подивимося там.
Вірьовку треба брати, бо тебе знесе.
Та, вірьовку треба, бо знесе точно. Нами був зафрахтований найкращий номер. Чого в ньому не було, так це тільки холодильника, кондиціонера, мікрохвильовки, гриля і пилососа. Як ми зрозуміли, посудомийка на той час перебувала десь у ремонті. П'ятикамерні вікна і двоспальні ліжка забули встановити ще при будівництві. Тяги в каміні не було, як не було і самого каміна. Зрозуміло, що при великій кількості лопухів біля ганку питання про ватерклозет видавалося ну просто некоректним. Як ви вже здогадалися, джакузі теж не було. Все решта було на місці. І це суттєво прискорило ранішній вихід на маршрут, оскільки не треба було складати мокру від роси палатку і пакувати шмутки по рюкзаках. А ще після вчорашньої дороги Туарег заявив, що далі не поїде, тому закинули в нього все зайве і залишили стерегти хату. Не минула й 10-та, як ми вийшли на маршрут. Але ми такі гружені не ходили навіть на висоту. Так, давайте я ще себе. Ну, якщо влізу, бо харю від'їв. Харю від'їв, так?
Ні, вузькі очі стали.
Вузькі очі стали. І ще ігровець, але десь там в тумані.
З Божою ласкою пішли.
Так. Ще навіть час до обіду не дійшов, а ми вже вийшли.
Go-go.
Дійсно, то рюкзак якийсь такий горбатий.
Плащ сподні маєш, де таки знайшов, Славік?
Ось дивіться, так зароджується життя. Зароджується ціла галявинка білих грибів. От, як ми будемо повертатись назад, то ми їх заберемо, вони вже будуть, ну не знаю, кожен по кілограму. І ростуть вони, дивіться, прямо на стежці. Але так акуратно, акуратно поміж грибами, щоб не роздавити.
О, вже Сашко роздусив тут пару.
Ей, пропала зупа. Та, бо роздавлений їсти не буду. Та, які грибні місця. А грибів катма. О, яке гарне місце під палатку виставлене. А тут от у них кухня.
Якось так, коли вже час було повертати на Боревку і далі на Ігровець, чомусь ідея з Ігровцем нам різко не сподобалась. Ну, не гора, та якась купа каміння. І знову чисто спонтанно ми вирішили піднятися на Велику Сивулю. Трохи дальше, подумали ми, але зато гора красива. А бівачне спорядження у нас з собою було. Ну і пішли.
По одній канапці чи по дві, по скільки робимо?
По дві, краще по дві. Спасибі рятувальникам, розчищають тут стежку, бо інакше би тут точно не пройти. А умови чисто зимові. Вітер 25 метрів в секунду. По такій погоді добралися до решток фортифікаційної споруди, де проводились бойові дії у 1915 році. А після Першої світової війни до 1938-го тут проходив державний кордон між Польщею і Чехословаччиною. А де унітаз? Ватерклозет?
А і ванна?
І ванна. Ванну зробимо там, в тому кутику.
А.
То?
Ні, тут зразу сніг є.
А, сніг є.
Жарко не було, будемо накидати на себе.
Ясно. Освіжиться після ванни.
Так.
Так. А ну, давай.
Давай я його попробую.
Та ось я піднімаю вон.
Ага.
Якщо оцей камінь витягнути.
А може, А може перевернути його на другий бік, щоб снігу не було?
Не треба, не треба.
І тут може. Ні-ні-ні, тут. Давай перевертай його. Ні-ні-ні.
На інший бік, так.
Чого перевертай? Так.
Весь сніг там. Супер.
На липучках, але то буде пізніше. Зараз тут нема тих липучок.
Гасне?
А?
Ні, пішло.
Нічого ще не пішло.
Рано, рано радіти.
А?
Процес іде.
А?
Процес іде, кажу. Закрийте квартирку, дує, дує, дує.
Добре, А тут нема таких сурків, якихось ще щось на Карпатах?
Та Які тут сурки?
Нічого, ніяка зараза не з'їсть нам то все.
Та сурки — це от ти, я і Селезньов, от всі сурки. Що там говорити? І якщо ти питаєш, ніяка зараза, то починай з себе. Ой, перепрошую. А погода як сказилася, вітер видував з тіла душу. Не дав нам пропасти єдиний правдивий мольфар Сашко Карпатський. Своїми неординарними методами він рішуче піднявся на боротьбу зі стихією. Сашко почав ламати погоду. І робив він це дуже нетрадиційно, але професійно. Він запустив процес, розставив нас по місцях і, враховуючи найменші деталі й дрібнички, поступово втягував нас у мольфарське дійство. Виготовлене Сашком чаклунське зілля знаходилося у трьох баклажках. Раз по раз виконувався ритуал з трьома келішечками. Він супроводжувався чаклунськими жестами, маніпуляціями, заклинаннями й мантрами. Признаю, що ми до кінця так і не розуміли суті процесу, проте, знаходячись на підтанцьовках, сумлінно виконували всі вказівки Сашка Карпатського. Велику силу згодом відчув кожен. Ми розчервонілись, розправили плечі, посмілішали.
Що ти хліб береш? Ти бери рюмку, а не хліб.
Причому я...
Дожився. Ми беремо рюмку, а він бере хліб.
Причому хліб беру чужий, чужий, надкушений по-галицьки. Але дивіться, на якому фоні, на якому фоні. Пейзажі фантастичні.
А продукується тут
Добре, де наша Говерла? Ой, Говерла, яка Говерла? Сивуля. А ні, є, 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 от чуть-чуть видно кусочок. Кусочок освітлена в сонці.
Як казав Славко, вийти в п'ятницю піднятися і в п'ятницю вернутися.
Стратегія.
І в суботу вернутися, правильно? От, ліпше. Ніж тут на ті ігровиська ходити.
Ні, ну ігровиська це...
Просто пробачте мене, що я ображаю вас.
Ви дивіться, ну що це за гора? Ну хіба це гора?
То гора, як в Олімпії, це гора, як в
Ну, вона плоска.
Славік, це
Олімпії, всіх видів.
Я розумію, камінь сили, там писаний камінь, тралі-валі, але для альпініста це не гора.
Так.
Для тих, хто був і хто заробив майже снігового барса, пане Кулянда, я до вас звертаюся.
Так.
мені побіди бракує.
Побєда бракує єдиної гори. Оця от гора Сивуля, вона, ну, це за горою.
То не гора, ти не бачиш.
Ні, ну гора вон є, є там.
Це трошки вон. Так.
Зараз нема.
Ти її.
Купилося ті дні.
Ні, ну пімпочку гори ми бачимо, що там говорити. Але нам ще треба завтра до неї дойти, щоб мене не знесло на той бік хребта.
Ну, поверніть свої писки сюди.
Та вони вже все одно п'яні.
Але ми такої краси не побачили.
Але такої краси ми б точно не побачили. От я ще можу стояти під напором вітру, під напором і під напором того алкоголю, але ну я не можу собі відмовити в тому, щоб зняти панораму.
А ти зазнимкуй, куди нам завтра йти.
Оце от ми прошпинделяли, не знаю, якийсь собі невідомий пік, а оце от є Ігровець. Куди ми спочатку хотіли сходити. Але якийсь він такий непоказний, якийсь такий от плоский. І тому ми <clears throat> зробили над собою зусилля, і в останній момент, незважаючи на хворі коліна, ми попробували змінити маршрут, ми його таки змінили і йдемо на Сивулю, на Сивулю головну. Але тут у нас зриває вуха. От хто клаповухий, то того кидає зразу мордою об асфальт, тому що клаповухість, вона підвищує парусність. А, хоч я й не клаповухий, а мене сьогодні 4 рази кидало мордою об асфальт.
О, вернулося чудо.
Так? Так от, що
І що ти приніс?
я приніс? Поки Саша шукає камінь, я хочу сказати таке, я почув просто останню фразу, що піжони в поганій екіпіровці на таку високу гору не ходять. Тому я взяв ну, от такі от черевики. А от професіонали, прошу навести, от, і зараз починають нити і випрошувати добавки алкоголю, щоб компенсувати ці от всі мокрі речі.
А про алкоголь на що ти придумав?
Ну, наш ти про алкоголь придумав?
Ми ж соки пили. Ми ж чисто соки пили.
Ні, а хто випрошував додатково? По-моєму, додатково випрошував той, хто має кофлаки.
Да?
Да. Було таке, на жаль.
Ну, але хто має кофлаки, той має додатковий алкоголь.
О! І воно буде видно.
Коли пукаєш, зразу видно, що пар іде.
Пиль летить, пиль.
В горах все стерильно. Так, Саша? Прошу накритися. Це є накривка для Каструлі, тому що закипає, щоб зайва енергія не розходувалася.
каструлі.
Ну, в принципі, фізики все знаєте. Ньютон завжди все продумав. Джоуль теж так само. Саша, прошу, тільки не перевернути. Прошу, тільки не перевернути. Оце доречно ти вставив.
Славік, а там досконало, да?
Досконало, так.
Головне, що два професіонали.
Я би ще сам на то сів.
Ні.
Два професіонали — то круто.
Не витримає.
Два професіонали — то круто.
Воду не спасемо, так.
Це точно.
Ну що, наливаємо?
Наливаємо, так.
Ну, давай.
Але й негода не відступала. Невдовзі спорожніла перша баклажка.
Достаю із широких
За нею прийшла черга й другої.
О, раз другий, так? Готуватися серйозно.
Врешті була розпочата й третя баклажка, остання.
Госбанк СССР.
Ти що, брав сберкасу?
Ну,
А ну,
точно, точно, слухайте.
Ну, а що точно?
Ну, діставай рублі.
Ні, це Девід Копперфілд. А ну давай.
Так.
Ей, оп! Боже, Саша, я твій найкращий друг, Саша.
А буровій все не вщухав. Процес ритмічно продовжувався, допоки в баклажці залишилася одна єдина крапля. І тут мольфар зробив неможливе, розлив ту краплю по трьох келішках. Такого у світі ще нікому не вдавалося. І це була остання крапля, яка змінила хід подій. Вітер почав поволі вщухати.
Але вже не 20 метрів в секунду, а всього-навсього 19.
Да, а ще вип'ємо півлітру, то буде взагалі 5 метрів в секунду.
Знесилений боротьбою, Сашко Карпатський повалився на спальник. Але й там, забувшись у важкому сні, продовжував видавати потужні рулади, які перебивали скажене ревіння вітру. І ми з Олегом до ранку, так і не склепивши повік, були свідками запеклої боротьби великого мольфара з дикими силами природи. Під ранок знесилений вітер був повністю загнаний у найглибші ущелини Ґорґан. Над великою Сивулею вставало сонце.
Ну, як це? Поутру не проснулись.
Що ти? Мою рожу сфотографуєш чи що?
Це, як сказати, ранкова посмішка.
А.
Щось тут не до посмішки, Саша. Давай я краще тебе.
Чого?
О!
Ні, та тут темно просто, тут нічого не буде, яка посмішка.
Ну, але дійсно, як кажуть, пілоти, видимість мільйон на мільйон.
Ні, гарно, гарно, там сонце сходить. А там вон туман в долині.
Ага.
А в долині туман.
І всі вершини засніжені.
Слухайте, туманщики, давайте ставте цей чай.
Так.
Добре, кричучи з палатки, це все.
Так.
Ну да, а вас хто цілу ніч обслуговував, засранці?
Ну, нащо так відверто, Олег Володимирович, аби всі знали. Да, дійсно, споруда серйозна. І збудована не нами, не за радянської влади.
Ні-ні-ні, то ще є.
Ага. Давай. О, найлегше збирати. Бачите, зранку навіть плюсова температура, зовсім не холодно. Снігову бабу можна ліпити. Мене послали за снігом. Як учора оцим от жеребом мотиляло. А зараз все спокійно. Щось Карпати мені мстять. У мене черевики розлітаються. Знизу ще тримають, а зверху отут розлетілись повністю. Шнурівка тільки дійшла ось до цього місця. Ось бачите деталь від щиколотки. Десь от вона має бути от в цьому місці. Ну що, пора черевики мої здавати в музей. Не знаю, чи зійду я в них на Сивулю, чи хлопці мусять нести мене потому на коркошах назад. Але спробуємо. А Сивуля виглядає монументально. Не хан Тенгрі, правильна піраміда з мармуру. Ну, але все-таки, дивіться, який монумент. Ми вчора цілий вечір ламали погоду, і це нам вдалося. Тому що, ну, наскільки жарко вже стало, що ми просто роздягаємося до нитки. Ще один ракурс.
Акуратно, не спіши. О! Супер! Гора таки пустила.
Пустила.
Ну, 36, це я знаю.
39, а та 36.
По-моєму, ця 36.
А може ця 36, а та тоді 30, але 32 чи 33.
Може й так.
Є різничка.
О, оце я тобі повірю, що Близниці там.
Да, да, я в курсі.
Угу.
Ми ж звідти йшли. Ми ж з Близниць, Татаруки ось той.
А чекай, видно і Петрос, і Говерлу. Дивіться.
Да, да.
Видно і Петрос, і Говерлу. Ну дуже мені цікаво, чи оце от хребет Пішконя, чи так, чи ні.
То Кука, мені ще здається.
Стримба. А може, Кука. Ну на, ну я вже скинув.
Ну, такі сходні на підтяжках, як старих альпіністів в 50-х роках, там, чи навіть воєнних.
Да.
Говоріть і ви. Я вже своє виговорив.
Що говорити?
Добре, що ми на цій горі.
Що вам говорити, хлопці?
Гарна гора.
Отак от, наш ритуал.
Пораз черговий. Дасть Бог, і не останній. А?
І ви бисмо сі не зносили.
Ну,
Да.
Як ми...
Черевики вже почали зношуватися, а ми щоб не зношувалися.
А ми ще дригаємося.
Ну, віва!
Давайте, батько.
О, тут мало в нас щось.
Ну то що, хлопці, поки заряд не закінчився і поки наш заряд не закінчився, давайте за чергову.
За вершину.
За чергову, так.
Дякую, Боженька, що поміг добратися.
І за погоду.
Хороша вершина. Дуже мені сподобалось. Чесно кажу, більше, ніж Говерла.
Дійсно не знаєш, де той Ігровець, де сама вершина. Якесь воно таке все купою. А ота висока, та вона зовсім, вона все-таки в вигляді гори виражена. Хочу зняти нижче, дивіться, ліси такі рубають.
Угу.
Ще й як рубають. То тут ті всі лісовози, що їхали назустріч, це, напевно, звідси.
Угу.
Ну що, я дякую цій громаді за те, що мене прийняла, що я виявився не серед якихось покорителей, а просто мушу подякувати, що гора нас прийняла. Давайте.
Не сфотографуєш.
Так.
Ну, хлопці, за любов. За любов до наших гір, за любов до наших друзів, до наших жінок, до наших дітей, до наших внуків. Хай вони сюди піднімуться.
А чого ти правнучку мою забув?
Внуки, внуки, внуки,
внуки,
ну, та, Дякую.
у нас теж багато. От. І хай вони піднімуться і згадають, що ми тут теж ходили.
Добре. А в першу чергу давайте за жінок. Вони хвилюються, зв'язку нема.
Так.
Нервуються там, не знають, що з нами. А ми другі сутки без зв'язку.
О. Крутнули.
Це, Саша, як коли-небудь піде, то воно як кофемолка, воно перетере так, що і кісток не буде.
Да?
Але я надію, що це буде не сьогодні.
Ні, ні, сьогодні воно.
Просто вони тримають стойки, щоб я поховав.
Просто я інше говорю. Дивися, от кофлахи, от вони витримали Памір, витримали Тянь-Шань, витримали Бог його знає що, а в Карпатах розвалилися. Значить, Карпати це серйозні гори, дай, будь ласка, завершу.
Скільки вони
І серйозніше, як всякі там Кавкази, Альпи, Паміри і різні гірські системи світу.
Покажи підошву їх. Я думаю, що вони до того, як дістались тобі, вже витерпіли теж немало.
Ні, ти подивись, підошва супер, підошва ще ляля, ще продати комусь можу.
Ну то продавай.
Ну. А от все решта. Хоча, якщо тут от зробити, якщо тут зробити якусь елементарну річ, та шкіряну надбавку, гей, так я ж їх не викидаю. Я ще <clears throat> здам в музей альпінізму, ще й зароблю. Мені таких п'ять пар нових.
Ну ти можеш Вислати цей на фірму Кофлак, і тобі нові вишлють.